Вітаю! Тема округлення десяткових дробів. У супермаркетах касири часто пропонують дріб'язок, що є рештою, зарахувати на бонусну картку, а оплату здійснити цілим числом гривень. Наприклад, при покупці на 57 гривень 86 копійок, тобто 57,86 гривень, касир запропонує сплатити 58 гривень або 57 гривень 90 копійок, тобто 57,90 гривень. Оскільки монети номіналом менше 10 копійок вже вивели з обігу і решту можна дати дріб'язком, кратним числу 10. У першому випадку дріб 57,86 округлили до розряду одиниць, тобто 57,86 приблизно дорівнює 58 цілих, а у другому до десятих 57,86 приблизно дорівнює 57,90. Як бачимо, на практиці часто доводиться округлювати і десяткові дроби. Їх округлюють за тим самим принципом, що й натуральні числа. Нагадаю, в математиці використовують знак округлення приблизно дорівнює. Також пригадаємо десяткові знаки дробової частини. Після коми спочатку десяті, потім соті, тисячні, десятитисячні, стотисячні, мільйонні. Для того, щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду, треба, перше, усі цифри, що стоять праворуч від розряду округлення, замінити нулями. Друге, визначити, якою стане цифра розряду округлення та виконати дію. Якщо перша з відкинутих цифр 0, 1, 2, 3, 4, то цифру розряду округлення не змінювати. Якщо ж перша з відкинутих цифр 5, 6, 7, 8, 9, то цифру розряду округлення потрібно збільшити на 1. Якщо наприкінці дробової частини є нулі, то відкинути їх. Розглянемо приклад. Число 26,73 584 стотисячних округліть. Округлимо до десятих та до тисячних. Перепишемо число. Визначимо певний розряд. Да? Розряд десятих. Розряд десятих – це один знак після коми. Всі наступні за цим розрядом цифри ми повинні замінити нулями. Визначимо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр – цифра 3. Якщо перша з відкинутих цифр 0, 1, 2, 3, 4, то цифру розряду округлення не змінювати. Тобто десятих залишається 7.
Приблизно дорівнює 26,70 тисяч 100 тисячних. Або наприкінці дробової частини нулі ми можемо відкинути. Маємо 26,7. Округлимо це число до тисячних. Тисячні – це три знаки після коми. Тобто всі наступні за цим розрядом цифри замінимо на нулі. Визначимо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр – цифра 8. Якщо перша з відкинутих цифр 5, 6, 7, 8, 9, то цифру розряду округлення потрібно збільшити на 1. Тобто вже буде не 5, а 6. Маємо приблизно дорівнює 26,73 тисячі 600 100 тисячних. Нулі наприкінці дробової частини відкинемо, отримаємо 26,736 тисячних. Розглянемо таку вправу. Округли число 2359,81 476 стотисячних до тисяч, сотень, десятків, одиниць, десятих, сотих, тисячних, десятитисячних. Округлимо до тисяч. Це число має 2000. Тобто всі наступні за цим розрядом цифри замінимо на 0. Визначимо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр 3, то цифру розряду округлення не змінюємо. Маємо число, і наприкінці дробової частини нулі ми можемо просто відкинути, тобто маємо приблизно дорівнює 2000. Округлимо до сотень. Сотні 3. Всі наступні за цим розрядом цифри замінимо на нулі. Визначимо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр – це цифра 5, то нам потрібно цифру розряду округлення збільшити на 1, тобто вже буде не 3, а 4. Отримали число і знову ж таки наприкінці дробової частини є нулі, ми їх можемо просто не писати. Маємо приблизно дорівнює 2400. Округлимо тепер до десятків. Маємо 5 десятків. Визначимо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр – це цифра 9, то цифру розряду округлення ми повинні збільшити на 1, тобто вже буде не 5, а 6. Маємо Приблизне значення, і знову ж наприкінці дробової частини маємо нулі, які ми можемо не писати. Округлимо це число до одиниць. Одиниць в нас 9. Тобто наступне за цим розрядом цифри замінимо на нулі. Визначимо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр у нас цифра 8, то ми цифру розряду округлення повинні збільшити на 1. 9, якщо збільшити на 1, отримаємо 10, тобто 0 пишемо, а 1 передаємо до десятків. Маємо 2360 цілих, і далі в нас дробова частина вся зміниться на нулі. Але наприкінці дробової частини нулі ми можемо не писати, тобто приблизне значення маємо 2360. Для того, щоб округлити це число до сотень, з'ясовуємо, що до десятих це один знак після коми. Наступні за цим розрядом цифри змінимо на нулі. Визначаємо цифру розряду округлення. Перша з відкинутих цифр – це цифра 1, то цифру розряду округлення не змінюємо. Маємо 2359,8 і всі наступні цифри замінюємо на 0, а наприкінці дробової частини нулі ми можемо не писати. Маємо приблизно дорівнює 2359,8. Округлимо до сотих, це два знаки після коми. Наступні замінимо на нулі. Перша з відкинутих цифри це 4, то цифру розряду ми не змінюємо. Отримаємо 2359,81. Далі нулі ми можемо не записувати. Тисячні – це три знаки після коми. Перша з відкинутих цифр 7, то цифру розряду ми повинні збільшити на 1. Маємо 2359,815. Десятитисячні – це в нас 4 знаки після коми. Перша з відкинутих цифр – це цифра 6, то цифру розряду ми повинні збільшити на 1. Маємо 2359,8148 десятитисячних. На цьому урок завершую, вчимо правило і зустрінемось на наступних уроках.